Всім привіт! Чергові посилки з Китаю з AliExpress. Ну, буде ще багато в цьому відео, ще буде пару посилок. На початок ці дві. І з мірою поступлення будемо продовжувати відео. Так, ось такий трек номер. Обійшлося мені 5,86. Брали в супер пропозиціях. Мають бути ключі. Так. Ось такі ключі. 46 предметів. Ну, чую, що в кейсі насипом. Так що можна їх знайти в суперпропозиціях. Ну, це такі слабенькі ключі, тут не можна казати, що щось професійне. Але за ту ціну можна ровер крутити, такі щось дрібниці. Так. Так. Називається «Махай шапкою Іванина». Так. Ось така трещоточка. Ну, такий трошки дешманський комплект. Ну, але за ті гроші. Пише хром ванадіум, ну, я сумніваюсь. Ось такий комплект. Тут не будемо перераховувати. Я думаю, що щось є все. Ну, шестигранників такі от два дали, то як на сміх курам. Хоч би більше дали. Фіксація шайба підшипникова. Ну, щось легке можна крутити. Так. Добре. Прийшло, то прийшло. Друге розпакування, друга посилка. Ось такий трек номер. Ну, явно, що то не 16 доларів за два товари, але може бути. Один.
Прийшло, бачите, в пакеті без ніякого захисту. Ось так. Для продавця. Це навушники hoco W35 Max. На каналі є ці навушники, можете, хто хоче перейти подивитися. Розпакувати не буду. От бачите, як прийшло. Ще і так по-божому прийшли. Досить непогані навушники, досить тримає гарно акумулятор. Задешево купити якраз саме то. Так. Ось так. Ну, ці розпакуємо, подивимося. Таких в мене не було. Могли дати хоч би якийсь поролон чи що. Так, теж нічого нема. Ось такі hoco Air. Зелений такий колір. W35 Air. 45 годин акумулятор тримає. Ну, до 45. Так. Флешка йде Bluetooth 5.3, так як і там. Через AUX підключення. Так. В режимі очікування 200 годин. В режимі дзвінка більше 45 годин. В режимі програвання більше 45 годин. Ну, звичайно, не на повній гучності. Так, цікаво, скільки акумулятор тут має. Там має 800 мА. В hoco звичайних має акумулятор 400 мА. Оцих не знаю. Карта пам'яті йде до 128 ГБ. Так. Не пише. За акумулятор нічого не пише.
Так, подивимося, які вони виглядають. Мені самому цікаво, адже такі я ще не замовляв. Так. Так. Тут AUX кабель має бути і кабель Type-C зарядки. Ну, інструкцію розпаковувати не буду. Подивимося на самі навушники. Ось так виглядають. Ну, досить прикольно. Самі знаєте, під які вони навушники косять. Так. Type-C роз'єм зарядки, AUX і під SD-карту місце. Кнопка включення-виключення, кнопка регулювання гучності і, здається, ще переключання треків. Так. Ось такі навушнички. Та ніби не хрустять. Сильно не нажимаю, бо хруснуть конкретно. Ні, нормально. Акуратно користуватися можна. Ось такий прикольний, типу зелений, навіть лаймовий чи який то колір. Так, ось такі поки що посилочки прийшли. Зараз будуть нові посилки, продовжимо відео. Так, прийшли ще дві посилочки. Розпакуємо і подивимося, що нам прийшло. По ідеї, ну, то я знаю, що мало би прийти, а що є, то будемо зараз бачити. Так, ось такий трек номер для продавця. Ціна вказана 10 доларів 16 центів, а фактично я заплатив з монетами і з купоном продавця 5,37. Так, подивимося, що нам прислали китайці. Так. Так, ага, я чуть не порізав.
Ось такий подарок мішечок. Ну, для переноски самих навушників з вибитим логотипом Tronsmart. Навушники Tronsmart Soundfi R4. Dual мікрофон ENK. Розпаковувати я їх не буду, але їх є багато дуже оглядів. Кому цікаві, можете перейти. Я посилання на продавця дам. Дивіться, чекайте, коли будуть якісь акції, можна купити дешево. Так вони трохи дорого зараз. По характеристиках дуал мікрофон, тобто на кожному навушнику по два мікрофони. 20 годин 28 годин програвання музики, ну, звісно, з зарядним кейсом. Ось такі навушники Tronsmart Soundfi в чорному кольорі. Є ще в такому білому молочному кольорі. Можна собі вибрати іншого кольору. Так, ось такі. Посилання дам. Дивіться, чекайте ціну в монетах. Може, придбаєте теж дешево. Так, ось така посилка. 11 доларів 86 центів. Бралися даний товар в суперпропозиціях. Було за найнижчу ціну. Ось так приходить. В пакеті більше нічого нема. Це є навушники фірми Onikuma, модель X25. Ось такі навушники. Дивіться, досить непогано прийшла коробка, збережена практично. І рахуйте, що то не було зовсім ніякого захисту. Просто простий кульок. Так. Ну що, відкриємо, подивимося, що б нам прийшло. Тут уже легше, бо не запаяно. Так. Ось так.
Інструкція англійська і китайська, здається. А хто інструкцією користується, не знаю. Ні, є кацапська, звичайно. Розмір динаміки 50 мм. Супротив 16 Ом плюс-мінус 15%. Чутливість десь 110 дБ. Частота від 20 до 20 тисяч кГц, від 20 Гц до 20 кГц. Мікрофон 4, 1,5 мм. Чутливість мікрофона 38 плюс-мінус 3 дБ. Супротив мікрофона 2,2 кОм. Повнонаправлений. Довжина проводу 2 метри. 5 вольт, робочий ток 180 мА, USB і 3,5 джек. Так. Ніби все. Так, тут крім інструкції нічого вже нема. Подивимося, що нам прийшло. Ну, прийшла коробка досить непогано збережена. Ось такі навушнички. О. Це таке як резина, та резина. Походу, я такі навушники ще не брав такого формату. Так. Ось так виглядають. Так. Перехідник є. Досить і непоганої якості перехідник, я вам скажу. От. Ось. Ну, це до комп'ютера, це можна зразу під'єднувати до телефону, ноутбука і так далі. Мікрофон незйомний. Так. Що тут? Чутливість. Включити, виключити мікрофон. І переключення світлових режимів. Так, зараз ми під'єднаємо. Ну, принаймні попробуємо під'єднати. О, дивіться. Дивіться, яка краса.
За звук я не знаю, який він. А виключити можна. Або включити. Ну, добре, що можна виключити, кому не потрібно. Дивіться, яка краса. Ну, класні, класні, ну. Для дітей, думаю, буде самий раз. По звуку то треба слухати. Якщо когось буде цікаво, то я напишу. Ну, напишу в коментарях відповім. А так вони, в принципі, непогані. На вигляд, така злосна Онікума. Японське божество, як то кажуть. Так, ось так. Досить все зручно, все є вже на навушнику. Включив, виключив мікрофон, звук під'єднав і вперед грати. Так. Так що ось що прийшло в наші дані розпакуванні. Буде багато ще чого цікавого, багато нових навушників. Ну і різних речей з AliExpress. Так що підписуйтесь на канал, буде ще багато всього цікавого. Всім дякую за увагу, всім мирного неба і слава Україні!